Жила була у великодньому кошику чарівна писанка. Вона була розмальована яскравими барвами, але писанці було трохи сумно. Покочуся я по стежині, подумала вона, може, зустріну нових друзів. Хлопчики та дівчатка, пропоную сьогодні відправитись в подорож разом з писанкою. Але перед дорогою потрібно розім'ятись веселим таночком. Приєднуйтесь, малята!
Писаночка гарна, мов сонечко сяє, я її у ручках бережно тримаю, з нею я по колу швидко побіжу, писанку барвисту друзям покажу. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть. Писаночку гарну вгору підніму, сонечку весняному її покажу. Усміхнеться сонечко, писанці мерщій, і яскраві переливи подарує їй. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть. Писаночка гарна, пару вибирає, стукотить старається, ритми вибиває. Ми яскраві писанки в кошики складаєм, великоднє свято радо зустрічаєм. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть.
Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Сонечко із-за хмарки виглядало, писаночку привітало. Перша вправа – привітаємось сонечком. Стоячи, ноги на ширині плечей. Почергово підіймаємо праву та ліву руку до плечей та вгору.
Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Поруч росла ніжна весняна квіточка з яскравими пелюсточками. Стати рівно, ноги на ширині плечей. Виконуємо нахили тулуба вліво та вправо. Неначе теплий весняний вітерець гойдає нашу квіточку. Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Котик з лісу вибігав, писаночку привітав. Вихідне положення, стоячи на руках та колінах. Вправу виконуємо повільно, вигинаємо спину вверх та вниз. Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Зайці з лісу вибігали, писаночку привітали. Писанко, не поспішай, краще з нами пострибай. Виконуємо стрибки, міняючи положення ніг. А зараз, малята, для веселого та бадьорого настрою пропоную пограти в гру. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. По колу її передаватиму та у гру гратиму. Той, хто писанку тримає, той, як пташечка, літає. А ти, друже, не зівай і за нами поспішай. Той, хто писанку тримає, той, як ведмедик, ступає. А ти, друже, не зівай і за нами поспішай.
Той, хто писанку тримає, той великодній кошик збирає. А ти, друже, не зівай і за нами поспішай. Молодці, малята! А зараз вправа на дихання. Ось і закінчилась наша подорож з писанкою. Хлопчики та дівчатка, ви дуже вправно все виконували. До побачення! До наступних занять!